Привіт, хлопці та дівчатка. Ну що ж, прийшла пора почати стрімити якісь дуже фантазійні і новітні шпілки. Ха-ха-ха. Назвемо це так, якщо хочете. У нас на черзі, зараз воно трішки підвантажиться, і ще трішки, і ось, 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 майже, майже всі відсотки набігуть до кінця. А гра тим часом називається Call of the Dragons. <laughs> Ладно, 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 це я так пожартував. О, якщо придивитися, дійсно, тут є фантастичні істоти, тут є, бачимо, тут є, що тут є? Оця от химерна триголова гангрена. Хай грець. У нас є наші персонажі і... Оп, секундочку. Так. І у нас є героїчні, епічні пригоди. Ну і ще купа всього попереду. Так, зараз ми це підтвердимо. <clears throat> Орк, не зараз. Угу. Трішечки про засновників. Так, що ми бачимо? Та що ж таке? Та що ж таке? Ей! Так. Є! Оу, да. Поки дивимось фільм.
We struggled for victory, ignorant of the chaos to come. Darkness has fallen. The end is nigh.
We are in grave danger. How do we fight destiny?
Привіт, привіт, ми повернулися.
Darkness has shrouded the land of Tamaris.
Що, як вам кіношка? Достатньо фентезійна.
You.
Ха-ха. А тепер. Ми зараз продовжимо після маленької паузи і що вам ще додати? Значить, без жодних очікувань. Взагалі, от, буде як буде. Напевно, там будуть різні раси. Ха-ха. Я вже свою обрав. Не знаю, як ви.
The prophecies had been forgotten.
Оу, метелики. Це навіть не в животі.
Darkness has
Та.
May the moon bless all beings.
Ельфи понад усе. В нашому фентезійному світі це вірний вибір.
When mighty Titan's body fell to earth, the land of Tamaris was born.
Так, бачимо карту. Ага, що тут населяють?
To the north, the Orcish chieftain rules over Wilderburg, seeking glory through war.
Орчий стан. Або оркстан. Ага, так, наші рідні ельфіки. І що ще?
In the west, the Elven Queen has united the forest dwellers, coming together to protect all of nature.
І що ще? Так. Так, це ще вони. Бачимо. О, це якесь чудове дерево.
And in the seaports of the south, the human kingdom has established the League of Order, creating a dynasty of the faithful.
Чудо дерево, як в фільмі «Аватар». Якщо ви дійсно його дивились. Так, що тут у нас? Ага. І людська раса. О-о, халепа. Так.
When the stars fell to earth, the Darklings invaded the land, bringing the behemoths with them and igniting the fires of War.
Ви що гоните? Що? Знову? О, знову ця облава. О, ні. От такої. Слухай, друже, ти взагалі знаєш, скільки будувалася ця армія, яку ти тільки що спалив майже дотла? Ну. Ну.
Darkness has fallen.
От кощунець.
Who will lead us out of the mist?
Ще й на башту присів. Так, давай, давай, затібеш його, давай, давай. Ті. Вау. Відчуття якесь надзвичайне. Darkguard has come under attack from a fearsome dragon. Meanwhile, while carrying out a mission you sent her, da da da. The dragons have returned, and whatever those people are, they're out of for blood. I got to break out from the siege. Так, yes, of course. Да. Let's break it out. Get ready to. Так. Підказка. Підказка залу. І we gonna have some fun. Так, тепер ця пригода стає не такою вже і безпечною. Бачимо пару почвариків. Но, ні, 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 ухиляйся, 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 задоджив. Оце було близько. Куди? На. О. Так, іще парочку. Парочку мінуснув. Що далі? Так, дівчинко, ти щось дуже близько наблизилась. Дай! Сказав він і тут же пожалкував про це. Ха-ха-ха. Так, мені починає подобатись. Що тут? Керування не дуже премудре, а от графіка відпадна. Ну. Так. Дорога чиста. Ну що ж, ми продовжуємо далі. Якийсь новий персонаж. Привіт, друже. Finally, I'm safe. Thanks. Well, it's dangerous out here. What are you doing? There's an enemies up ahead. Seriously? You got the right hand. Let's eliminate them then. Так. Що тут? Ого, тут трішечки побільше вже. Ну, з цими маленькими вже розібралися. Так, гати його, гати, гамсель! Гамсель, що у тебе там, сокира? Так, поміж ніздрів йому. Храсік! Ого. Ну, це вже малече, це вже на один зубок.
Що, що? А, тю, це свої. Ні? А могли би бути.
Yeah, finally got rid of those red-eyed jerks. Never thought it's something.
What? If the dragons are back, things are about to get very bad indeed. We need to get back to the city to prepare. Everyone is okay in the city, okay? Ха! Ха-ха-ха! Це перемога, так. Підтвердимо її. І що? Що далі? Ого-гошеньки! Тут ще й стратегія є, розбудова міста. Та ти що? Та ти що? Ну, для тих, хто любить оцю от економіку будувати, вона дуже приємно розмальована. От якось засидітись пару-тройку годин, та нефіг делать. Ну от. Серйозно. Мені сподобалось. Ладно, ще побачимось.